Що?
Роздягай.
Зараз буде контент одразу для фуд-фетишистів.
Уля-ля. Уля-ля, уля-ля.
Я одразу перепрошую за це. Давай до середнього, да, його прив'яжемо.
Да, мабуть, більш буде цей.
Ближче, тому що отак буде незручно ходити, мабуть.
Що, тобі боляче так?
Ні.
Гарна новина. А так.
Ні.
А так.
Трошки неприємно.
А тут.
Трошки, да, неприємно.
Угу. <laughs>
Перев'язка в польових умовах.
Польова медицина. В Америці. Заставляє мене працювати. В моїй відпустці.
Розкажу поки що, що сталося. Вчора ми гуляли по місту, і в якийсь момент Даша показала мені: дивись!
Даша винувата.
<laughs> Вона така: дивись, там грають в футбол. Я подивилась і споткнулась, і вдарилась вказівним пальцем на нозі. І, коротше, він в мене посинів, він в мене почорнів, ладно, не почорнів, але є підозра на перелом. Ось, і ми приїхали в Нью-Йорк, тому що вчора був тільки перший день. А в нас ще попереду 3 дні, а в Нью-Йорці треба багато гуляти, і тому в нас екстремальна зараз перев'язка. І ми поїдемо в Нью-Йорк і подивимось, як мій палець взагалі це все витримає.
Фернандо,
Красота. <laughs>
Та-дам!
Перші враження, перші враження. Я готова знімати. Перше враження — це дощ.
What is this?
<laughs> Дощик. У нас немає зонтів. Дощ в Нью-Йорці.
Оце боже.
<laughs>
Кайф. Говор.
Даша в шоці від кількості салату. <laughs>
Ей.
Через годину ходьби ми дійшли. Ладно, не годину. 20 хвилин, да, ми дійшли. По дощу, з чемоданами, з моїм зломаним пальцем.
Да.
Але ми... Наша шикарна кімната. Какаєш тут. І тут тебе видно за цією стіночкою. Це душ.
Просто мікрокапсула якась нью-йоркська.
<laughs> А де умивальник? А, ось умивальник одразу. Дуже зручно. І головне,
Рванодроб.
приватна тераса.
Все зачинено.
Ой. Так, нарешті я змогла покупатись. Тепер я знову відчуваю себе нормальною людиною, а не безхатьком, тому що йти по Нью-Йорку по лужам, по калюжам, під дощем, з чемоданами — це просто той ще experience. Зараз ми будемо збиратись і підемо сьогодні ввечері в джаз-клуб. На жаль, підбори я не можу вдягти через свій пальчик, але думаю, що ми все одно якось гарно вдягнемось і спробуємо отримати задоволення. Все, ми нові люди. Оновлені, помиті, <laughs> нафарбовані, не безхатьки, духами надушені.
Чисть. Не без хатьки.
Там ззаді нічний Нью-Йорк, моя Даша. Я з цією жінкою не бачилась майже 3 роки з тих пір, як я приїхала в Америку з Іспанії.
Три.
Це просто таке щастя, їй дали візу на 10 років.
Взагалі. Да.
Так що, сподіваюсь, все, ви це чули, в мене є документація тепер.
Я буду кожен рік приїжджати. Просто
Ваше враження?
Це погано.
Дайте я вкушу. Доброго ранку, світ. У нас <clears throat> почався другий день в Нью-Йорці. Ми виспались. І сьогодні нас зустрічає погана погода, 13 градусів. Але нам треба робити багато ходьби. <laughs> Тому ми вдягнемось просто тепло і спробуємо все подивитись. Мій палець, до речі, почуває себе набагато краще. Вчора, коли ми гуляли, я його випадково <laughs> хруснула. І мені здається, що я його поставила на місце. Тому що він якось більш такий став в мене мобільний гнучкий. Тому що в мене через тиждень У наступну суботу в мене фотосесія з приводу мого заручення. І в мене вечеря для родини, типу як банкет з приводу мого заручення. Тому я, звичайно, сподівалася вдягнути туфлі на каблуці. Але якщо така ситуація з ногою, то це було під питанням. Але зараз в мене знову з'явились прояви надії на це. Плюс такої погоди, що не треба мити голову.
Реально.
У нас навіть немає фену в номері, тому взагалі. Ось він, центральний парк. Ну, слухай, все одно романтична, да, мені здається, погода.
Да, дуже по осінньому.
Така. Осінь в Нью-Йорці. Мені здається, був такий фільм.
Да. Є таке.
Ми прийшли в музей Гуггенхайма, це музей сучасного мистецтва. Так от тут підіймаєшся кругами на самий верх. Носи. Красні носи. Ми поїли суші, підкріпились. У нас є знову сили гуляти. Закінчився дощ. Тому поки що все складається дуже добре.
Коротше, у нас тільки що була зустріч з крисами. Я йшла, і там такий, типу, маленький мосточок, переход через річку. А тут така місцевість в парку, типу, достатньо така лісиста.
Угу.
Це були просто ми, цей мост. І я йду, і я дивлюсь, начебто багато білок. І я спочатку подумала, що це білічі діти. Я така: <laughs> о, більчата. А потім я дивлюсь, це криси, просто штук 10 може. І в нас така секунда ступору. Я дивлюсь на них, вони дивляться на мене. Даша просто кричить, убігає, криси убігають. Коротше.
Мені не сподобалась ця зустріч.
Але види дуже гарні.
Угу.
Ми прийшли назад в готель. У нас невеличка перерва. Перед тим, як далі піти жити це життя ввечері. Голови помиті, шукається місце, де можна піти ввечері. Я з собою взяла щітку, таку щітку фен, так що ми спробуємо зробити зачіски.
Будь ласка, записуйтесь. Анастасія Боброва.
Просто Голлівуд.
Ага.
Голлівуд. Ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ру, ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Очень холодно.
Не розумію, дивись.
Дупу задуває, каже.
Ми біжимо назад. Як ваші враження?
Дуже добре. Я дуже задоволена нашим руфтопом.
Угу.
Залишимо ссылочку.
Оце репелент від мужиків. Коротше, як тільки вони починають з тобою заговорювати, то ти така: а, хидиш, хидиш, і все.
Фініш.
Це фаталіті для них. Ми вижили, ми дійшли. Ми йдемо додому. Так, завтра я не знаю, що я буду взагалі хоч щось знімати. Тому що мені хочеться побути в моменті, мені хочеться насолодитись. Але подивимось.
Наш Джой було, коли ми почалося все. Польові умови.
Реальність дівчачих пригод. Отакі дівчата. Що ми тут ще робимо? Збираємо чемодани. Да, до речі, це як я пропустила цілий день зі свого влогу, але я вирішила до вас вийти все ж таки, показати вам збори наших чемоданів і наш бардак. І завтра зранку ми пакуємось і їдемо назад у Річмонд. Тому на добраніч.